Так, ну що, привіт, пацани, новий день, нові починання. Чекаю автобус і їду на роботу. Працюємо, працюємо, пацани. Сьогодні, до речі, ю еф сі. ю еф сі там виходить сонце, світанок. Ну, що означає прокататися до сходу сонця. Але, але... Закінчив я працювати. Зараз зайду вип'ю кави на всій косі і перекушу. Так, пацани, лотки в мене з собою. Режим тримаємо. Значить, кава і такі курка і паста. Так, сьогодні було дві роботи по декілька годин. Значить, за сьогодні у нас плюс двісті. Нормально, погано. Не знаю, судити вам. Пацани, я думав, що бачив все за піздець просто. Отам. От, от. <laughs> Бля. Я йду звідси. Фух, значить, пацани, сьогодні прокинувся в чотири тридцять, відпрацював, мабуть, більше дванадцяти годин. І зараз дев'ята вечора. Я вже майже в Gold's Gym, і я тут. Без всяких оправдань, просто без нічого, я тут. Дійсно готовий працювати і просто, просто викладатися. Let's go, let's go тренуватись, пацани. Значить, пацани, я вам не рекомендую пити це дерьмо. Але, але... Час настав. Пацани, вже десята. Я закінчую тренування ніг і відчуття просто якісь нереальні. Я ніби знову прокинувся, якесь друге дихання.
Це, знаєш, це просто, це просто війна з самим собою. Ти проти самого себе. І нікого тут немає, лише ти. Ти один. Ти знаєш, для чого ти це робиш. Ти знаєш, куди ти йдеш, і ніякий йобаний ублюдок тобі не заборонить дійти до того, куди ти собі плануєш. Let's go, baby. Пацани, я не знаю, як це працює, але я просто не відчуваю втоми. Тобто я прийшов на тренування, випив сі чотири і просто нічого не відчуваю. Просто нічого. Зараз я готовий їбашити, хоч, не знаю, хоч до ранку тренування. А, а зранку у мене знову підйом в чотири п'ятдесят, здається. І йдемо на роботу. Завтра, мабуть, зроблю вихідний від залу. Піду в зал в неділю. По плану зайти в магазин, купити декілька продуктів і, в принципі, йти додому і готувати. У мене, до речі, зараз одинадцята тридцять. <laughs> Залишилось спати не так багато. Але продовжуємо. Let's go. В житті бувають досить такі різні ситуації, коли ти себе налаштовуєш, що все погано, там дівчина від тебе пішла, грошей немає, звільнили з роботи, посварився зі своїм найкращим другом, ще щось. Ти сам себе налаштовуєш на негатив. Просто потрібно зосередитись на позитиві і думати тільки в ту сторону. Ти сам вирішуєш, на якій ноті тобі прожити день. На позитиві чи негативі. Тобто я постійно, от, як би важко не було, завжди налаштовую себе на позитив. Що б не було, яка б не була ситуація, завжди позитив, позитив, позитив. Важко, послухав когось зі сторони, з Ютубу, зайшов в TikTok, можливо, якусь мотивацію послухав і налаштував себе тільки на позитив. Вверх, вверх, вверх. Тільки ти ловиш цю ноту суму, підключаєш якусь сумну музику, все, ти поплив. Просто весь день в тебе йде на негативі. Ти згадуєш щось погане, налаштовуєш себе на щось погане, і єдиний момент, коли це можна налаштувати та використати, це тренування. Тобто є така методика, коли ти сідаєш перед тренуванням, згадуєш щось дуже-дуже погане, що тебе сильно тригерить. Просто всю цю силу закидуєш в підхід. Таким чином можна прогресувати та вивільняти той самий негатив, який в тебе назбирався під час дня, там, під час життєвого досвіду і, і так далі. У мене зараз також не сильно все гладко, не сильно все класно, але я залишаюсь на позитиві, я стараюсь не показувати цей негатив. Просто подумайте самі, кому він потрібен. Правильно, нікому. Те, що вас хтось побачить, те, що вас хтось побачить з поганої сторони, Який сенс в цьому? В людей купа проблем, на тебе хтось подивився, тебе хтось послухав, бам, людина перемкнулася на своє. Як мені заплатити за квартиру, як мені купити їсти, як мені там дійти до своєї цілі, що там в мене на особистому і так далі і тому подібне. Тобто нікому ваші проблеми не потрібні, лише вам. Знаєш, як би там не було, ти все рівно прокидаєшся кожен ранок, та вибір просто стоїть за тобою, або прожити на позитиві, або на негативі. Починаєш, наприклад, зранку з рутини, пробіжка зранку, невелика дистанція, просто це очистить твій розум і надасть такого, знаєш, дофаміну хорошого, який ти не отримуєш з Тіктоку, з Інстаграму, з Ютубу. Мені також буває хуйово, але таке життя, таке життя різногранне, різнобарвне і нестабільне. Це ж класно навпаки. Представ, якби ти народився і завжди було все погано. А так, добре, погано, добре, погано. І ти сам вирішуєш, чи добре, чи погано. Знову ж таки, є зовнішні обставини, які, в принципі, впливають на нас, але коли ти впевнено рухаєшся до тієї цілі своєї, яку ти сам собі придумав, сам собі зазначив, сам собі визначив, немає нічого неможливого, чесно скажу. Нічого. Просто. три-чотири години сну – похуй. Кинула дівчина – похуй. Немає грошей – похуй. Ти в чужій країні – похуй. Тобі двадцять вісім – похуй. Погана генетика – похуй. Немає нічого неможливого. І я просто, просто роблю свою справу. Там чуділо мені написав під попереднім відео: знімай більше вулиці, менше знімай своє лице. Я роблю свою справу, я роблю свою тему, я знімаю відео так, як я хочу, мен. Не хочеш – не дивись. Хочеш знімати так, як ти хочеш – знімай, ніхто тобі не забороняє. Задав хлопець запитання під попереднім відео, як знайомитись з дівчатами і як привертати їхню увагу. Я скажу так, просто працювати над собою, і достойна дівчина знайдеться. Тільки ти починаєш бігати за дівчатами, повір, нічого хорошого з цього не вийде. Ну, максимум, якийсь там одноразовий секс і, можливо, декілька разів. Нічого хорошого з цього не вийде. Просто працювати над собою і, повір, дівчата, вони завжди знайдуться. Особливо <laughs> ключ в тому, щоб вести соціальні мережі. Тільки ти будеш вести соціальні мережі, Уваги дівчат, повірте, буде дуже багато. Але також потрібно цього раціонально підходити, тому що це забирає немалу кількість часу, якщо, наприклад, спілкуватись там зі всіма. У мене був такий період, коли дуже багато часу витрачав на те, щоб спілкуватися з дівчатами. Зараз я просто закритий. Та і, в принципі, якщо так взяти, в мене зараз і часу на це немає взагалі. Зрозуміло, що якби була дівчина поруч, то життя було б по-іншому і, можливо, було більше мотивації, можливо, було більше прагнення досягнути, добитися. Але повір, зараз в мене цього прагнення просто по самі вуха. Тому що хочеться вибратись з цього кругу бідності, з цього кругу круговороту, скажімо так, коли ти просто працюєш по годинах і ти можеш наперед порахувати свій заробіток. Не так, коли ти працюєш на себе. Тобто я, працюючи на себе весь цей час, ну і зараз я працюю на себе, зрозуміло. Просто потрібно підзбирати кошти і все. І рухатись далі. Це дуже сумно, знаєш, це дуже тебе приземляє, тому що ти знаходишся в оточенні цих людей, які ні про що, які ні про що велике не задумуються, просто про щось звичайне, елементарне, базове. І вони думають, що вони куплять якусь річ і будуть щасливі. Не будуть. Просто не будуть. Шкода, що до них це пізно дійде, і якщо дійде взагалі, і на старості вони про це жаліти не будуть. Добре, пацани, йду я відпочивати і готуватись до завтрашнього робочого дня. А з вами, як завжди, був той самий Sergoss. See you soon, guys. Побачимо вже зовсім скоро. Тобто завтра. Па-па.